Пригадалися мені різдвяні святки, коли дівчата сідають та гадають на суженого ряженого. Ні, не це ми будемо сьогодні робити. У нас чудовий майстер-клас із декорування новорічного підвіконня. І з приводу цього до нас прийшла наша гостя, колега.
Це у нас так, гостя чекає на вас і на нас. Це у нас називається новорічний. Зараз ми і самі її запитаємо.
А ми її сюди і запросимо.
Так.
Ольга Гапоненко.
Оля! <laughs> Привіт! Ну що ж, розповідай, з чим ти до нас сьогодні завітала? Сьогодні четвер, сьогодні ти у нас своїми руками, як завжди, створюєш дива дивовижні, дивуючи нас. Що це за казкова країна мрій?
Така у нас казкова країна, да, де живуть маленькі казкові люди.
Так.
І Юля там живе.
І я тут живу.
Да, Юлечка там живе наша. От така от казкова країна, де живуть маленькі гарненькі люди, які ліплять ось такі от чарівні сніговички оранжадові.
З В'єтнаму <laughs> маленькі люди.
Це мій друг маленький.
У тебе в підвалі скільки в'єтнамців працює над цим?
От, і вони вдень розбігаються і роблять різні казкові дива.
Угу.
Пара-пара-пам.
Говорячи мовою людською, зараз ми навчимося, як декорувати підвіконня, так?
Так.
Тоді запрошую тебе до мене. І...
Ні, я запрошую тебе сюди.
Ага, сюди?
<laughs> Так, сідай, будь ласка.
Ми тебе запрошуємо, тому що ми
Зараз буду.
Я не можу відірватися від краси.
тут будемо створювати. Ну, Юля в країні мрій поки що.
Мені так подобається.
Розповідай, що ти тут намалювала знову якісь ескізи. На, от продемонструю.
Так.
Ось, бачите, дуже просто. Якісь...
Зараз я вам буду розповідати, як зробити такі от чудові з простої баночки, ось такі от чудові будиночки. Маленькі, де ми можемо поставити або на підвіконня, або на стіл, де завгодно, де у вас є місце.
Так. Для початку з'їсти все варення, яке є вдома.
Так, я чесно вночі їла, от наїла 6 банок
Ага. Добре.
Або там були огірки солені, ну це
варення.
Або, ну кому що?
так. А що вона з ними їла?
Це вже інше питання.
Інша історія іншої передачі.
<laughs> Так.
Так, про головне дивіться пізніше.
От. Маємо баночку, саму просту любу баночку на ваш уже погляд, яка у вас
Так.
Вона має бути на закрутку чи не обов'язково?
є. Це не важливо, яка у вас є. Це, в принципі, все одно.
Такі, які прикладають на спину. Да.
Так. От. І цю баночку ми декоруємо. У нас як будиночок мають бути вікна і двері.
Так.
Так? Ми малюємо віконечка спочатку.
О. Ну, видно, що Оля малювала десь в 3:30 ранку.
От я вже тут намалювала. <laughs> От такого плану, але в принципі від вашої фантазії це можуть бути або арочні самі вікна, двері можуть бути звичайні, маленькі, більші, менші,
Угу.
Або, да, ось склопакетне вікно тут ми бачимо є теж.
залежно від розміру вашої баночки.
Сучасні реалії. Так, і потім що ми робимо з цим? Вирізаємо?
Потім ми вирізаємо, це все охайно ми вирізаємо, робимо от По контуру спочатку, потім ми вирізаємо самі віконечко. Також можна зробити ніби вставні, тобто тоді одну сторону ми не прорізаємо, і вони так відкриваються, ніби такі от ставні.
Угу.
От, у мене вже є такі заготовлені, щоб ми зараз з вами не вирізали.
Так, щоб ми зараз це не робили, не вирізали півгодини.
От такі от виходить віконечко і от такі от двері.
Угу.
Трафаретики.
Так, от такі от моменти.
Трафаретики. Двері, віконечко, а ставні ти не зробила.
От. Ставні.
<laughs> Так, у нас будуть просто. А двері без ручки, до речі, Оля.
Ну,
Так, можна ручку намалювати, да? Я собі дозволяю намалювати.
намалюй.
А, це ручки замочна скважина. Чекай, як воно малюється, отак.
Ну, як у тебе вдома.
Так, як у мене вдома. У мене <laughs> електродвері. <laughs>
Угу. Тебе як в супермаркеті приходиш, воно так перед тобою.
То з тобою можна.
Да, якби. Так, ну і що ж, це все, да?
Ну, таке.
А замочок, а ручку, ручечка.
Так. І
Так.
робимо ще нам дах. Треба, правильно, на будиночок.
Так, треба, бачимо там дахи.
От такі от у нас, як на тих баночках, наприклад, такі от я зробила конусні, але можна їх або розмалювати.
Угу.
Це можуть бути кольорові будиночки, тобто
Угу.
Угу.
залежно вже від ваших побажань.
А чим розмальовувати?
Розмальовувати можна звичайними фарбами, в принципі, олівцями, що у вас є під рукою.
Угу.
Або можна ще дах зробити, наприклад, якщо ви хочете таке засніжене місто, проклеїти клеєм сам дах і наклеїти, наприклад, зверху вату.
Ага.
От. Крім свічечок в ці банки можна ще використати звичайну ялинкову гірлянду і просто так запустити декілька світлових цих діодів в кожну баночку, і воно буде так мерехтіти, кати так дуже цікаво.
Угу. Супер.
От. Щоб зробити нам такий капелюшок на баночку, якщо у вас є циркуль вдома, це взагалі ідеально тоді, щоб зробити коло. Якщо у вас нема циркуля, беремо звичайну таку чашечку кофейну і тарілочку. Думаю, що в кожного вдома воно є.
Тарілки є.
Має бути.
Так,
Так.
Ну я хтось із кастрюлі їсть, наприклад.
кладемо.
Можна і кастрюльку покласти, да.
Ну, можна і каструльку покласти, так.
Можна зі сковорідки їсти.
Сковорідки, да.
Чого ж?
Буде великий дах.
Віделкою картоплю смажену.
Обмальовуємо ось так ось ми.
Створює реалії холостяцького життя.
Так, оце ми зробили. Далі.
Обмальовуємо. Центр у нас приблизно тут.
Ага, це ми дах робимо, так?
Так, це ми робимо капелюшок для будиночку. Робимо, ставимо маленьку таку чашечку, обводимо.
Капелюшок. Угу.
Отак от у нас виходить такі два кола. Потім ми вирізаємо зовнішнє коло всередині і прорізаємо ще так от рівненько до отаку от розрізаємо це коло ось так от, щоб воно ходило.
Угу.
Так, показуємо, який у нас ескіз такий вийшов.
Після так.
Ось, після того, як ми все це зробили, вирізали, ми це складаємо. І у нас виходить ось такий ось капелюшик.
Так.
Тобто тут видно, що воно тут от сходиться. Ми це склеїмо, да, склеїмо цю сторону.
Угу. Там, де ми склеїли. Угу.
Ось, і вирізаємо зверху і знизу це, щоб свічечка могла собі спокійно горіти, щоб було повітря в неї.
Угу.
Ну, от.
Ага.
І капелюш.
Це ми потім отак от виглядаємо, закриваємо це.
Да. Ти зараз це будеш у нас робити.
Ага. Це ще не готове? А, потрібно проклеїти, так, звичайно ж, звичайно ж.
Готове там. Ось тобі чарівна баночка.
Чарівна баночка, чарівний клей!
Чарівний клей. Це наш постійний друг.
<laughs> ПВА, да.
<laughs> Так.
Не момент, нагадую, а ПВА.
Так. І от маєш тут заняття.
Так. І чекай, а як треба? У мене ж руки з одного місця, знаєш.
Клеїш маленьку цяточку всередину.
Ну, у мене маленьке не вийшло, у мене маленьке.
Це дуже забагато. Ну, нічого страшного.
Так, а що зробити? Можна сюди, да, щось перекласти?
Давай, береш потім. Якщо є у вас вдома кісточка.
Якщо я нігті, ти хотіла показати.
Ні. Якщо є кісточка,
Якщо я пальці почну.
А якщо нема у вас такої?
от, розмазуєш потім цей клей, щоб зайвий не залишався на баночці.
Так.
І щось він не хоче видавлюватись.
Угу. Так, ось. Видаву нарешті. Обираємо сторону.
Проклеюємо.
На захід.
На захід, так, вікна.
На захід воно тримає клей.
Так, тримай. Ага.
Куди ти на північний схід клеїш?
<laughs> Чекай, зараз ми його повернемо, і він буде на північному.
Оп. Ну, бачиш.
А, отак.
Отак.
І так само, так.
Тримається, да?
Так само ми робимо з дверями. Ми їх проклеюємо.
Якщо клей трошки проступає, це не проблема, тому що тоді вікна ніби запітніли.
<laughs> Да, або мороз.
<laughs> Мороз, так.
От, так само робимо з дверима. Тримай двері.
Тримаю двері.
Отож, завдання номер 1 до Нового року виїсти як мінімум пів запасу <laughs> зимового варення і огірків, щоб могти прикрасити свою оселю.
Угу.
Ну, от такі от. От такі.
От такий от.
Ой, ти
Та-та-та-та-та.
Та-та.
молодець!
Потім у мене є ще такі, от, наприклад, бусинки.
Ай, молодець! А потім
Це не обов'язково, але можна, в принципі, да, зробити з будь-чого.
стразики. Це щоб у нас по свегу було все. Так.
А можна розібрати стару люстру?
Такі от, це ніби.
Колись такі люстри були з цими
Да.
У мене є вдома у батьків.
зачіпками.
Це у мене якраз з люстри такі гірляндочки лишились.
А я вже теж. Правда? Ага.
Просто обережно це все проклеюєте добре.
О. Чекай, у мене двері відкриваються тут.
<laughs>
Так.
Так.
І фінальний штрих. Ага, ще у нас є ось
Свічечка.
Свічка.
свічечка.
Свічечка.
Хочеться, знаєш,
Треба запалити і покласти в баночку.
завжди долучати якісь такі суфікси. Ічка, свічечка,
Так. Свічечка.
Бажано собі ручечку не
баночка,
Затишочок.
підпалиточки.
сірничочечок.
От.
Так.
Ти, щоб не сумувала, у мене теж для тебе є заняття.
А це фольжишечка.
Просто зі звичайної фольги ми можемо зробити ось такі ось кульки.
Так, а що тепер робити? Оля, Оля, що робити?
Дай.
Хоп, бачиш?
Да?
Юху!
Так?
Вийшло.
<laughs>
Робимо ось такі ось кульки зі звичайної фольги.
Так.
От, тримай і просто їх так скрути.
Навіщо? Що це таке у нас буде?
Або ми можемо зробити, наприклад, взяти горішок і отак от обвернути його у фольгу.
Ось, а комусь і подарунок.
Маленьке звірятко загортає його у фольгу.
<laughs> Маленьке в'єтнамське звірятко Оля вдома.
Боже, що ж ти до них так? От, робимо такі от кульки.
Так.
От, після того, як у нас це як такий декор. У нас є.
Це всередину?
Ні, це зовні.
Ні, це зверху.
Це от ми ставимо такий капелюшок і кладемо, наприклад, от, щоб задекорувати, ось такі от маленькі, так, маленькі кульки, можна такі новорічні, можна ялиночку поставити, зробити сніговичка, наприклад, як я там зробила
А, навколо. Угу.
Угу.
з мандаринок, це може бути будь-що інше. Це також можна зробити з горішків, з яблучок, з апельсину.
Очумелые ручки у нас. І нагадую, що праправнучка Бахметьєва у нас <laughs> в студії, яка навчить вас робити і нас чудові прикраси зимові.
Ну.
Ну, окрім того, ми наше підвіконня уявне задекорували гілочками з ялинки і
Так, і шишками. От у мене
І
шишками.
тут ще є шишечка
шишками.
Їх можна назбирати
така.
І яблучка у нас ще є.
безкоштовно.
Це ми ще про яблучка не сказали, але ось так виглядає.
Яблучка. Це ми будемо така на швидкоруч гарно задекорувати святковий стіл.
Угу.
Та о, це цікаво також.
Кому не шкода яблук.
Бо господині завжди думають.
Я думаю, що в наш час яблуки – це не проблема.
Так, прибираємо
Так.
Поприбираю.
зайве. Цю хатинку я віднесу на наш святковий столик.
Добре.
Так, і швиденько нам потрібно продемонструвати.
Сірники нам ще.
Яблуко дуже просто робиться, я так зрозумів.
Я зараз покажу, як це все робиться.
Вирізається
Так, беремо свічечку. От у нас є <laughs> яблуко, звичайне яблуко.
свічечко, яблучечко. <laughs> Беремо ножичок.
Так, тут воно трошечки нерівне, але беремо, прикладаємо свічку, беремо ніж і по контуру свічки протикуємо отак от.
Ось так. Угу.
Тобто робимо собі такий контур, як
Угу.
А в чому секрет блиску цих яблук?
воно має бути.
Вони так гарно блистять.
Лимон! Правда?
Ні.
Ні, віск.
А не вгадав. Які вони блискучі гарні.
А що?
Просто береш полотенчико і натираєш.
І кожне яблучко натираєш до блиску, як
Так, так,
Угу.
взуття.
натираєш. І пантак. А щоб яблучко всередині не чорніло, наприклад, якщо вам треба там, не знаю, от у вас є час зранку зробити от такі от яблучки, і щоб до вечора вони не почорніли, от сюди от всередину ми змазуємо або лимонною кислотою, або лимоном.
Угу.
Угу.
Так.
От після того, як ми зробили такий контур, ми вирізаємо серединку на розмір цієї свічечки.
Так,
Угу.
От у мене тут є, да, заготовочка така, от воно потім отак от виглядає.
що ми і зробили попередньо. Угу. Вставляємо свічку. І все!
Вставляємо сюди свічечку і маємо такі от яблучка.
Ой, краса.
От. У мене є ще таке блюдечко, але якщо у вас його нема, якогось такого декоративного, то, в принципі, це не проблема, можна просто викласти.
Можна просто підійти до подвір'я обласної адміністрації або мерії і там відрізати собі шматок ялинки. <laughs> І <laughs> потім принести.
Так, я думаю, що знайти
<laughs> Ні, я сьогодні бачив просто, як вранці привезли ялинку до обласної адміністрації, і скоро і там буде теж гарно.
віточку ялиночки, це ми кладемо так віточку з ялинки.
Що ж.
Я зверху ставлю таке блюдо, але, в принципі, це можна зробити і без цього.
Вау. І потім яблучка.
Так, сюди,
Чичка.
Як
Ось так.
сюди.
гарно.
Ось такі прикраси своїми руками з майстринею Ольгою Гапоненко. Дякуємо тобі, Оля, що завітала до нас. Так, і
Ще шишки.
Шишечки.
будемо знати, яким чином оформляти свої різдвяні домівки. Дякуємо тобі, Оля, що завітала. Я нагадую, що у нас була Ольга Гапоненко.
От.
О!
Бахметьєва через дефіс.
Вивчи, бо кожен четвер будемо зустрічатись.
Вивчи.
<laughs> Запам'ятай.
Так, це ти зараз якраз проанонсувала, що у нас щочетверга Оля до нас приходить із якимись чудовими ідеями для того, щоб якимось чином оздобити вашу оселю. Ну що ж, а ми з вами ще повернемось. У нас буде цікавий гість із Будапешту, англієць, який буде розповідати, яким чином святкують Різдво в Європі.